Е, круглий стіл. Андрій, Юра, можна вас? Так, це були всі Lightning Talks. Прошу. Е, попробуємо зробити такий мікрокруглий стіл, а потім мікрогруповий коучинг, якщо встигнемо. Е, і так, проблематика в нас проста, е, проектний менеджмент в стартапах. Та, е, дедалі більше компаній вже починає працювати з стартапами е, на ранніх стадіях. Дехто в продуктових компаніях, можливо, мав шанс попрацювати, дехто свій стартап, там, думає, чи запускає, чи працював в своєму стартапі. І, відповідно, я так підозрюю, що для людини, яка працювала в класичному аутсорсі, перейти в стартап це трошки проблематично. Відповідно, питання, от в чому ж та проблема, в чому, в чому суть цієї проблеми, і друге питання, як, як пройти цю долину смерті для проектного менеджера. Що можете сказати?
Ну, почну з того, що, на мою думку, в стартапах ранньої стадії менеджери взагалі не потрібні. А, такий парадокс, коли у вас працює там два-три девелопери, і ви не сильно розумієте, що ви розробляєте, ви швиденько вчитеся в ринку, швидкими ітераціями пересуваєтесь, не сильно паритесь про якість. Так воно має бути в ідеалі. Менеджер тут просто буде зайвим, зайвою ланкою, тільки заважати. І насправді люди, які йдуть в стартап, вони достатньо самоорганізовані, самомотивовані, щоб їм ще був для того потрібен менеджер. Ти згоден?
Так, ну, менеджер їм явно не потрібен. Що, що можливо би було, це, ну, там, що, що, що корисно а, мені було, <clears throat> їм скорше, можливо, буде потрібен коуч, котрий буде ставити правильні запитання щодо того, яким чином цей, цей бізнес може розвестись. Така собі людина, та, така собі людина з бізнесу, котра там годину в день просто від себе буде виділяти і, і допомагати їм з правильними питаннями.
Так ми перейшли, по суті, до групового коучингу.
Ні-ні-ні. У мене тут ще буде комент на рахунок того, чи не потрібен справді. Е, от ніколи не пробувала стартувати стартап, ніколи не пробувала їх починати з нуля і менеджити, але не раз стикалася з ситуацією, коли є люди, талановиті люди, з дуже класними ідеями, справді, які на ринку вигоряють, які деколи часом, от людина, я від людини ідею почула, а через два роки побачила імплементацію в Штатах, тому що там теж до того догадалися. Але проблема тої людини, що вона в свій час не отримала того самого магічного пінка, після якого хочеться вийти з зони комфорту Існуючої компанії, яка працює і дає тобі гроші, і перейти от ту долину смерті і пробувати щось робити самому. І мені здається, що все-таки, коли є людина, яка є, ну, менеджер, не менеджер, ну, але яка дасть той магічний пінок в певний момент, мені здається, що це би було навіть корисно. Вважати людей самоорганізованими на рівні того, що вони згенерували ідею і вже щось будуть робити, я б такою оптимісткою не була.
Гарний комент, я, я хотів щось додати, але тут є питання.
Так, тут
Ні, там теж,
Там є питання перше було.
насправді не питання.
теж комент.
Ще, ще один коментар.
Давайте спереду почнемо і от наступний Артем.
А, ну, дивіться, на початкових стадіях, якби та, можливо, там троє розробників зібрались, там, склепали щось, оце аля, як, як Андрій розказував, там, склепали і, і видали. А м, потім, коли воно вже в Enterprise переходить, все рівно потрібен менеджер, реально проектний менеджер, який би керував тим всім. От.
Це той момент, коли він, це той момент, коли менеджер потрібен на full-time.
Це enterprise.
Ти можеш просто взяти з собою. Це, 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 це так, як працюють речі, навіть там якісь групи по мотивації, в когось там була ідея, я не пам'ятаю, хто згадував про соціальну мережу. То твоя ідея була, да? Соціальна мережа для досягнення цілей. Твій стартап.
І мені хтось не дав пінка чотири роки тому, щоб я на Facebook наступний зробив.
Ну, мається на увазі, що от є, є така ідея, і ти просто цією ідеєю ділишся, і ти просто шукаєш двох-трьох людей, котрим би це було би, котрим би це було цікаво, може вони не так можуть допомогти, скільки е, питали себе питаннями, як в тебе там справи з цим. І сказати, ну, тобто, чувак, ну, ця, ця ідея має спрацювати. Ти просто групуєш навколо себе, коли ти хочеш чогось досягти, досягти, але не відчуваєш мотивації достатньої. Ти просто формуєш групу, ділишся цим секретом, і потім ця, ця магічна група навколо дає тобі магічний пендель. Ви мали магічний пендель?
Наш магічний пендель – це була перемога в хакатоні, але у нас була ідея, ми спочатку думали, що вона супер унікальна, що, да, здавалось би, тільки пінок, і ми вже стали наступним Фейсбуком. <clears throat> На наступний день, після того, як ми виграли хакатон, ми знайшли двох конкурентів. Через місяць у нас був Excel-sheet на вісімдесят шість конкурентів. Серед них, ну, там тема взагалі нова була, ця переведення мотиваційного, мотиваційного коучингу в онлайн. Вона досі ще не розвинена, немає єдиного переможця на цьому ринку. От, але є куча інструментів, кожен з них мотивує людей по-різному, і вже там як мінімум п'ять з них отримало фінансування більше мільйона доларів, тому щоб догнати такі компанії тут в себе, маючи двадцять тисяч інвестицій, треба бігти дуже швидко і бути якимось реально талановитим.
Тепер вже нема сенсу бігти.
Сенс завжди є насправді, тому що ця компанія, якщо ви пам'ятаєте цикл, да, вона може швидко зупинитися в інноваціях і загальмувати, а ви будете на скутері якби її доганяти.
Ну, можна пробувати там когось доганяти, але ви були на стадії, коли ви могли бігти першим.
Так, насправді, насправді тут, мені може без, без мікрофона, бо я і так та дівчинка, що співала голосно.
Ви її вже пропустили, тут вже варто думати про інший скутер.
Ти хлопчик.
Е, ну, Той, що, той, той, що сидів і кодив правильно.
Ага, так.
Е, окей. Е, ну, насправді виявилося, що тут менеджмент їм потрібен був, але вони мали менеджера в себе. Ну, хто, як не менеджер, би зробив е, там якийсь competitor аналіз spreadsheet. Ну, це, по суті, менеджер зробив, і ви грали цю, цю, ну, тобто, хтось зіграв цю роль менеджера.
Ну, насправді це був маркетолог.
Може, наскільки...
Ще одне, один такий висновок, що особливо в ранній стадії, коли у вас має бути там не більше чотирьох людей, ваші скіли не мають перетинатися. У вас буде один програміст, один маркетолог, один е, дизайнер, і, в принципі, з цього вже можна починати. Не треба сильно переобтяжувати. Я бачив там на хакатонах команду з одинадцяти чоловік, вони, ну, у них дуже багато opinions, і вони швидко вмирають після того. Ідіть маленькими кроками, будьте lean, маленькою командою. І насправді, то, що якщо ви, то, що навіть вашій команді знайомі дали би пенділь, вона би зафейлила цей стартап і ще п'ять наступних, і тільки шостий за статистикою більш-менш був, був вигорів би.
Той чувак за Adobe говорив, да?
Так, і став би Фейсбуком.
Це не за Adobe, це статистика загального вмирання стартапів. От. Тут, тут важливо зрозуміти просто, до чого у вас більше душа лежить, чи до корпоративної кар'єри, чи до стартапів. І насправді гроші великі можна заробити, як практика показує, все-таки більше в корпораціях, якщо ти ж маєш там якийсь нормальний кар'єрний план і талант до того, щоб е, якусь топ-менеджерську позицію зайняти. А в стартапів там не все так райдужно, насправді всі там мільярди, мільйони, про які ми чуємо, там ти получаєш в кінці fraction of a fraction of a pie, і реально ти там cash-out получаєш, щоб купити собі Феррарі, і далі пішов будинок в кредит, то есть, і то саме життя як би, менеджера в, як в звичайній компанії.
Є така думка, що проектні менеджери в стартапах, вони якби дедлайнами не обмежені. Вони там собі pivot, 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 а жити вічно.
Я б сказав, чим вони, чим вони точно не обмежені, от про дедлайни не знаю, насправді, я, ну, ми, якщо ми маємо швидко рухатись, ми швидко ітеруємо, і чим швидше, тим краще. Але порівняно з аутсорсингом, навіть в продуктових компаніях, вже навіть не в стартапах, чим вони не обмежені, так це ціною, яку вони готові за працівника заплатити. В них нема цього, цього рейта, да, до якого вони прив'язані. І якщо людина їм капець потрібна, вони будуть їй платити вище ринку, якісь зовсім запредельні гроші. І в Україні такі кейси є. І якщо, якщо ви суперкласний спеціаліст там, в базах даних, наприклад, там Big Data і прочі, то у вас все може бути в шоколаді. І...
Ну, а якщо говорити про от самі механіки, процеси, які всередині команд відбуваються, підходи, які, які застосовуються, то, то от в чому різниця? Що, що зразу кидається в очі?
Знаєш, я прихильник більше не процесів, а, а people management, тобто взаємозв'язків між людьми, і процеси це таке, тобто ти їх використовуєш, коли вони тобі потрібні, і ними не треба сильно себе переобтяжувати, вони мають допомагати, а не заважати. Тому я чесно вам скажу, я не фанат там ні пі ем бока, ні ні того, щоб по agile робити все прям крок в крок. Набагато важливіше, набагато більше втрат в нас є через те, що люди не можуть домовитись між собою, через те, що в них погана комунікація. Тобто тут, тут що, що, в, що в стартапі, що в, в аутсорсингу, тут ті самі проблеми і підходи насправді часто в стартапах більш креативні, тому що в, в аутсорсингу все-таки велика машина, ми дивимося по сторонах, як інші менеджери роблять, а роблять всі приблизно однаково. От в стартапі ти, ти один сам на сам своїми проблемами, вони кожного дня якісь інші, і ти мусиш е, реально бути креативним, щоб в тебе щось вийшло.
Але можна якийсь приклад от креативних підходів, які.
Ти, та, ти просто єдине, що, єдине, що робиш, то шукаєш креативні підходи.
Креативний підхід до на... <clears throat> Креативний підхід до найму – один з моїх улюблених кейсів. Всі знають, як наймають в аутсорсингу, як є формальний процес, менеджер відкриває вакансію, рекрутер, менеджер подивився, поговорив з людиною, кажуть, тест на адекватність, tech skill и, все. В мене був досвід, мене хантила продуктова компанія в Києві на позицію продукт-менеджера, і це був мій, не знаю, best experience ever в плані хантингу, я там закохався просто в них. А, Почалося з того, що компанії було складно найняти продакт-менеджера, тобто того, якого вони хотіли. Вони, знову ж таки, продуктова невелика компанія, до п'ятдесяти чоловік, у них дуже високі стандарти до того, кого вони хочуть бачити частиною команди. Вони попробували рік найматися традиційним способом через вакансію, їм приходили не ті люди, які їм потрібні, і вони зрозуміли, що їм потрібна реально passionate людина, яка буде фанатіти від справи, не nine to five, да, про яких ми сьогодні часто говорили. А, і вони зрозуміли, що ну, такі люди, очевидно, займаються багато саморозвитком, ходять по якихось конференціях, можуть самі стати спікером, і вони організовують конференцію з продакт-менеджменту. В принципі, спеціалістів таких небагато в Києві, вони всі туди приходять. Фаундер компанії дає першу презентацію, другу презентацію дає там один з шанованих продакт-менеджерів в місті, третю ще один продакт-менеджер, молодий, перспективний. В процесі дискусії фаундер і рекрутер уважно стежать за тим, хто які запитання задає. Самим активним учасникам обіцяють футболки. В процесі футболки тобі, по суті, міняють на твою візитку, лінк на LinkedIn чи ще щось. І таким чином, ну, я виявився одним з тих активних учасників, який знав, що таке Lean Startup, що таке Build, Measure, Learn. Мене так кинуло оком, ага, окей, ну на тобі футболочку, там, там рекрутер наша з тобою.
Коробка з печеньками.
Ні-ні, футболочка їхня забрендована, я в ній досі спав от в поїзді, який їхав сюди. А, що відбувається далі? Далі вони мені дзвонять і кажуть, слухай, Юра, ти там так прикольно, коротше, прикольні запитання, може ти прийдеш до нас там в гості, ми тобі покажемо свій офіс, типу там подивишся. Тобто ніхто не вживає слово інтерв'ю чи ще щось. Просто прийдемо поспілкуватися, у нас там в нашого сі ті о день народження, наприклад. Да? Заходь там, поп'ємо вина, поспілкуємося, якраз наші фаундери з Америки приїхали, і наш сі і о найнятий. А, просто поспілкуємося. Ну, я зрозуміло знаю, до чого йде діло, я там штудіюю те, що, те, що мені треба тиждень. Я приходжу на ту їхню паті п'ятничну з подарунком для сі ті о, вони там стають на вуха зразу, думаю, о, нічого, класно, типу, теж чувак викрутився. От, е, Ніхто не розпитує про тебе, там чувак показує резюме, я його, ясно, не взяв з собою навіть. Е, вони після того, як ми випили вина з ним на вході, вони мене е, ведуть на екскурсію по офісу. Да? Два фаундери, які підняли цей стартап своїми силами, не інвесторськими, і в них зараз все дуже круто. Е, вони мене водять по своєму офісу, розказують історію компанії. Ну, тобто це зовсім не той підхід, який ми маємо в аутсорсингу, де всі мої попередні співбесіди зводились до того, що мене намагаються загнати по технічних скілах, щоб заплатити менше бабла. Так? А, бачу ваші розуміючі посмішки. От, а, закінчилося тим, що ми з ним...
Сергій, не раз таке робили?
У нас, у нас трошки інші задачі в хантингу. Да? От, е, потім у нас була з ним розмова така просто за жизнь. Потім е, кажуть, ну от, хочеш, поговори ще з нашим сі і о, він, ми от недавно найняли, бо ми, фаундери, нам цікаво займатися продуктом, ідеями, а от він менеджить нас бухгалтерію, розвиток фірми і прочє. Ми з ним ще поспілкувалися, він американець, там, англійською, тобто, знову ж таки, практично тільки за жизнь. Тобто, технічно нічого ще не було. Тобто, вони дивились на цей match на адекватність, який їм насправді набагато більше важливий, ніж match по технічних скілах, тому що технічно все можна навчитися. А то, як ти свою personality розвивав протягом тридцяти років, то, знаєш, за один, за один місяць, за рік в компанії ти того не пофіксиш. От, е, в розмові з сі ті о ми поговорили з ним там про якісь мої музичні групи, які в мене колись були в дитинстві. Там, ну, тобто така, е, випитував те, що йому було цікаво. От, якось е, промайнуло про те, що я на велику люблю кататися. Він каже, слухай, я тут приїхав в Київ на пару тижнів, е, і завтра якраз збирався на велику, в неділю. Тобто розмова була в п'ятницю, каже, я от в неділю задумав собі на велику покататись. Давай, може, якщо тобі, я не наполягаю, але якщо тобі цікаво, типу, можеш, можемо разом в неділю там провести кілька годин, покататись на велику. А, і на тому розпрощалися. Я, а, мов, напишеш мені відповідь завтра на, на мій телефон, смс-ку скинеш. Я прийшов додому і думаю, блін, я, я читав как би, там, в розумних книжках про ці співбесіди за тенісним столом, да, коли кандидат зосереджений на грі і не може читати, да, щось придумувати, йому, ну, складно, особливо чоловіки, які однозадачні, да, він тобі там рідну маму за тим столом тенісним продасть. От. І я розумію, що він мене хоче таким чином розвести на щось, на щось таке, що я, можливо, не хотів би про себе розказувати, на цю велосипедну прогулянку. От. І трошки повагавшись, я розумію, ну коли в мене ще буде нагода з сі і о американської компанії покататися на великах, нехай вони мене навіть мене не візьмуть, да, я, я в нього теж насправді маю що повипитувати, що мене цікавить. От. Ми з ним таки зустрілися, покаталися там три години по Києву на великах, він мене позаганяв, тому що він живе в Сан-Франциско, там горби, і він реально монстр, я там язик волочив просто, щоб, щоб за ним угнатися. Все, що йому треба, він порозпитував, там про іпотеку поговорили, тобто він зрозумів, там, наприклад, моє ставлення до personal finance, да, такі речі.
Розпрощались, знову ж таки, ніяких нічого, ну, тобто, як таке, я знаю, свідання без обязательств, ніхто нікому нічого не обіцяє, я продовжую ходити на роботу, вони там собі кілішують, насправді, фаундери з тим сі і о, як нам людина мечиться по персональних скілах, і тільки після того вони мені дзвонять і кажуть, ну, Юра, ми тут, а, і сі ті о дзвонить і каже, тут знову ж слово співбесіда нічого не звучить, але там нам цікаво би було там поговорити з тобою тепер типу, на технічні теми. Я приходжу, у нас ще технічна співбесіда, потім був... Я вже багато часу вашого зайняв, ну коротко, потім ще був випробувальний певний термін, вони реально вагались, тому що я, ну, об'єктивно в багатьох речах фейлив. А, і вони не готові були мене прям так взяти, ризикувати, да, щоб потім звільнити після там тримісячного випробувального терміну, який ми маємо в аутсорсі, да, після якого переважно люди, ну, не звільняються відверто, да, тобто це формальність. От. І вони мені запропонували взяти відпустку на тиждень, попрацювати в них над якоюсь задачею, типу, і, а, і от вже після того мене не взяли остаточно. Але ви розумієте, ну, тобто, це, це сім'я, да, вони компанію будують, це, це люди, люди добираються за іншими критеріями, і це, ну, зовсім креативно. Я вже потім читав, що так робить Цукерберг, коли переманює складних кандидатів з Гугла і прочі. Тобто це то, насправді, нас ніхто не обмежує, щоб ми робили таке саме в аутсорс. У мене був досвід складного кандидата, який нам капець потрібен, щоб він через два тижні вже вийшов, а він ще якби на своїй роботі працює. І я розумію, що це ва-банк. Тобто в мене є один шанс на зустріч з ним, тому що його починали наймати, коли я ще не займався тим проектом. І я з ним познайомився, провів в офіс його, і не просто ми там в якійсь переговорці посиділи, я його завів в лабу. То спочатку спитав, чи в нього нема запитань. Він така людина, традиційний девелопер, скритний досі. Він каже, та ні, нема, я піду думати, в мене тут ще три офери, типу, я от вирішую. Да? От. І я розумію, що от в мене є шанс або зараз зробити максимум для того, щоб його переконати, або він піде, і там вже будуть рекрутери йому регулярно дзвонити, і, і знову того ефекту не буде. От. І я там ліг кістьми, але я йому показав нашу, нашу лабу, да, наш дизайн нашого офісу. Я йому показав, познайомив з командою, показав, де його робоче місце. Він же почав задавати запитання, у мене буде Mac чи у мене буде звичайний комп'ютер. Тобто його треба було на то розговорити. От. І таки рано чи пізно, там через два дні він наважився і сказав, та я приймаю офер.
Ну, ну, в мене так довго не буду розказувати, у мене схожий кейс був, це не в ай ті інтерв'ю було, але е, там, скажімо, шведський університет дивився, чи можна це, чи можна там довіряти мені команду у Львові, студентів возити. Ну, так що забрали мене, казали, о, ти тут дуже класні запитання позадавав, особливо, як ми презентацію зробили. Тут три отлічних штуки. Я, до речі, не знав, не знав, що ви тут цитували Вейна Грецькі. Я не знав, що Вейн Грецький на одну чверть, чверть українець. Кажу, ага, а я ще також не знав, оце от відео Джобса було for the Mind Breakers. Оце таке, де Ну, не, не з стендами, а там, де е, в Ейнштейна волосся так розвивається. Mm-hmm. Про, от. Кажуть, а ми не знали, де це було знято, що Пало-Альто, там вісімдесят четвертий рік, дуже класно. Ти не хочеш в Швецію приїхати, е, ми тут покажемо, типу, що за проект, ми ще його не стартанули, туди-сюди. А, е, між прочим, от твої лижі, пішли возитись на лижах, то єдиний шанс, шанс мій з тобою, це, з тобою поговорити. Давай пензлюємо, пензлюємо на лижах. Ну і так от за жизнь говорили, поки катались там три цих, три, три години. Він каже, ну все, я тепер лечу кудись, ну я не знаю, в, в якусь кузькіну матері місто. Е, там непонятно, бо ці шведські чи фінські назви важко запам'ятати. От, все, я їду, тут одним словом ти ще трактори Вольво покажуть. Е, от, ну, якщо, якщо, якщо підійшло, тобто це дуже креативно підхід.
Я, я перепрошую, а от можете підняти руку, хто от на, на даний момент розуміє вже, як працювати в стартапах проектному менеджеру?
Можна коментар ззаду.
Давайте коментар. А що не, не, не зупиняли? Ми щось говорили, говорили.
Коментар.
А?
Заслухалися.
Та, Артем.
Кидай, чи ні, чи я буду кричати? У мене був, був такий сумний досвід.
Нам чути.
Я був скрам-майстром, проджект-менеджером. Мене випхало в стартап разом з моїми колегами. І коли ми почали працювати, я зрозумів, що ну, мені там нема що робити. Тому що їм не треба стендапи, їм не треба ретроспективи, вони збираються, ковбасять. А що мені робити? І це був такий... Я задумався, а на що я взагалі потрібен команді в цей момент? Я задумався, що мені робити, і я знайшов собі оцей маркетинг, як це називається, Problem Team. Я зайнявся маркетингом, почав розмовляти з користувачами, а тим часом зрозумів, що е, команда в стартапі, в неї є якийсь запал, і він згодом згасає. Він... І коли він згас, а, а ми ще не випустили, що в нас є що робити, то там має бути якийсь процес, хоча б якийсь процес, хоча б щось там має бути. Наприклад, ми звикли випускати раз в тиждень чи раз в три дні версію. І запал згас, а ми випускаємо. І єдина людина, в якої, в якої в голові цей процес є, це, чи може бути, це менеджер, тому що в девелоперів немає в голові процесів, в них в голові код. Вони хочуть робити продукт. Все, кінець, кінець.
Так, тут ще дуже класно. Це, це, це те, що допомагає драйвити команду. Це такий собі servant leadership. І, та, і Артем, це, це якраз, це якраз найбільша роль скрам-мастера.
Дай, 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 дай. Дай договорю.
Якщо він не має що робити, він має бути servant leader.
Тому що люди не розуміють, що робити project менеджером в стартапі все ще. Якщо ви project менеджер і вас в стартап занесло, знайдіть собі щось корисне для команди і ним займайтесь. Маркетинг, їм не треба менеджмент, не треба як такий. Їм треба маркетинг, от ним займайтесь.
Ти, ти можеш робити просто менеджмент за них, зробити то, що ніхто не хоче робити.
Наприклад, графік, графік Ганта малювати.
Ну, наприклад, мінімальна, наприклад, мінімальна ідея, про, про котру говорили, оце от там з фабрики ідей. Да? Що робив я, то було там десять ідей зі Львова, шість ми просунули з десяти в фінал. Що я зробив? Ну, я не можу розробляти ті штуки, як, ну, бо я розробник такий собі.
Так? Ну, мене, ну, з менеджментом трохи краще сталося. От, тому можна було, ну, тобто, можна було допомогти тим ребятам написати project чартери, про там SWOT-аналіз, те, чим ти володієш, зробити там е, якісь бенефіти і лоси. Ну, якщо ти володієш тими техніками, якщо ти маєш на загал розуміння, ой-ой-ой, скільки є роботи для, для, для проектного менеджера в стартапі, ой-ой-ой.
Давай поза, поза, позагинаємо, давай.
А?
Наприклад, я тестував, тому що ніхто з девелоперів тестувати не хотів, а це не дуже, не дуже складно. Я писав тексти на сайт. Є тестувальники?
Я писав код, це вже так.
Є?
Більше того, я скажу, що як скрам-мастером був, я каву носив.
Це мій стартап, це мій. Каву носити. Чудово, я, до речі, теж. Що ще? Я писав тексти на сайт, бо в мене якось з англійською склалося. Що ще я робив? Дизайн я малював. Тому що Paint і Photoshop це не так складно, як текст, як, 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 як код писати. Я звичайно
Добре, чи є відповідь на питання, що робити проектному менеджеру в стартапі?
Тепер знаємо.
Закінчуємо круглий стіл.
Так. Ми вже дуже розговорились.
Все, дякую за увагу.